В історії кіно є актори, які не просто виконували роль. Вони змінювали долю фільму. Коли великі студії закривали двері, ці люди відмовлялися прийняти поразку. І саме завдяки їм ми маємо стрічки, що стали культовими. Сьогодні Том Круз і «Місія нездійснена» майже синоніми. Але на початку дев'яностих цей фільм міг так і не з'явитися. У Голлівуді шпигунські бойовики вважались мертвим жанром. Після провалів кількох фільмів ніхто не хотів ризикувати грошима. Ідея оживити старий телевізійний серіал Mission Impossible із шістдесятих здавалася безнадійною, поки за справу не взявся Том Круз. На той момент він був суперзіркою після Джері Магуайра та «Інтерв'ю з вампіром». Але ніхто не сприйняв його як продюсера. Але він викупив права на серіал, створив власну компанію та особисто почав формувати команду. Спочатку студія Paramount Pictures сумнівалася, але Круз переконав їх тим, що сам стане гарантією касових зборів. Та наполіг на тому, щоб усі ключові трюки він виконував сам. У сцені, де агент Ітан Хант зависає над підлогою серверної, він справді висів на тросах без дублерів. Коли каскадери не могли втримати рівновагу, Круз придумав трюк сам. Поклав у взуття монетки, щоб врівноважити тіло. Режисер зізнавався, що Круз був присутній на кожному етапі виробництва. Редагував сценарій, брав участь у кастингу, обговорював кожен кадр. Коли фільм нарешті вийшов у прокат, результат перевершив усі очікування. «Місія нездійснена» стала хітом, зібрала понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів у світовому прокаті і поклала початок франшизі, яка триває вже майже три десятиліття. Круз збудував цілу кінематографічну імперію і перетворив себе з простої зірки на продюсера, що контролює кожен аспект зйомок. Без його впертості, ризику і готовності буквально висіти догори дригом над підлогою не було б тієї самої місії нездійсненої, яку тепер знає увесь світ. Коли студія Paramount взялася за «Війну світів Z», усі думали, що це буде епічний блокбастер про зомбі з Бредом Пітом у головній ролі. Але з часом проєкт перетворився на справжній виробничий кошмар. Постійні переписування сценарію, конфлікти між продюсерами та режисером, зйомки, які затягнулися на місяці. Усе йшло не за планом. Навіть самі керівники студії визнали, фільм мертвий ще до прем'єри. На той момент Піт уже мав репутацію розумного продюсера. Через власну компанію він випускав серйозні фільми на кшталт «Останній король Шотландії» або «дванадцять років рабства». І саме цей продюсерський досвід врятував «Війну світів Z». Після перших тестових показів фільму, які виявилися катастрофічними, Піт зрозумів, історія не тримає глядача. Фінал не мав жодного сенсу, він особисто зупинив вихід стрічки в прокат і наполіг на радикальних змінах. Замість того, щоб просто підписати реліз, як зробило б більшість акторів, Пітт практично повів проєкт заново. Він запросив Деймона Лінделофа, творця серіалу «Загублені», щоб переписати фінал. Той після аналізу сценарію заявив прямо, що третина фільму не працює взагалі. Пітт погодився, і студії довелось вкласти ще понад двадцять мільйонів доларів, щоб перезняти фінальні сцени. У результаті «Війна світів Зет» не просто вижила, вона стала тріумфом. Стрічка зібрала понад п'ятсот сорок мільйонів доларів у світовому прокаті, ставши найкасовішим фільмом у кар'єрі Піта. І хоча продовження так і не зняли, у Голлівуді досі згадують цей випадок як приклад, коли актор буквально врятував фільм від знищення. «Дедпул» – це фільм, який у Голлівуді ніхто не хотів знімати. Коли Раян Рейнольдс уперше заговорив про адаптацію культового антигероя з коміксів Марвел у студії двадцяте століття Фокс, йому відверто крутили пальцем біля скроні. Герой цинічний, нецензурний, постійно ламає четверту стіну і насміхається з усього. Таке не продається, відмахувались продюсери. Але Рейнольдс був упевнений, саме в цьому і є фішка. Уперше Раян Рейнольдс зіграв Дедпула у невдалому фільмі «Люди Ікс. Росомаха. Початок». Герой там вийшов настільки безхарактерним, що фанати обурювались, це не Дедпул, а пародія на нього. Сам Рейнольдс пізніше зізнавався, що йому теж не подобався цей варіант, і він пообіцяв собі одного дня створити фільм, який покаже справжнього Дедпула, вульгарного, дотепного і смертельно небезпечного. Після «Росомахи» він роками бився за сценарій разом зі сценаристами Ретом Рівзом і Полом Верніком, майбутніми авторами «Зомбіленду». Він готував варіанти історії, але Фокс відмовляла знову і знову. Переломний момент настав, коли в мережу несподівано витекло коротке тестове відео, сцена перестрілки з Дедпулом, знята командою ще кілька років тому, щоб переконати студію. За кілька годин ролик розлетівся, і соцмережі буквально вибухнули вимогами «Знімайте цей фільм!». Хто саме злив відео, так і залишилось невідомим, але Рейнольдс з іронією зазначав: «Я на сімдесят відсотків впевнений, що це був не я». Громадський тиск був настільки сильним, що Фокс здалася, але з умовою: мінімальний бюджет без дорогих сцен і права на помилки. Рейнольдс погодився, бюджет скоротили настільки, що режисеру Тіму Міллеру довелося прибрати з фіналу цілу масштабну битву. Актори жартували, що знімали між перекусами. Попри все, Дедпул вийшов і зірвав касу. Фільм зібрав понад сімсот вісімдесят мільйонів доларів при бюджеті лише у п'ятдесят вісім та відкрив двері для нової хвилі антигероїв.